Ой, ну ти топовий перукар, я йду до тебе нарощувати волосся. Я давно хотіла, але я не дуже розбираюся. Я кажу: Ангеліна, наростиш мені волосся.
А ти ще казала про блонд. Я кажу, ніякого блонду, <laughs> Оксана, ні.
Ну, це вже був план Б, але взагалі розкажи трішки про нарощення волосся, зараз це дуже популярно.
Це класна процедура, якщо робити з розумом. Бо часто дівчата хочуть занадто густе волосся і наращують більше, чим потрібно. Тобто хороше нарощення – це в основному до 100 грам цього полотна, і це досить невеличкі капсулки. Потрібно часто робити корекцію, не перехажувати з цими пасмами по 5-6 місяців. І, тобто, це такий регулярний вклад великий. Тобто у вас повинно бути нормальне якісне волосся. Якщо у вас де-то хто-то вам невдало пофарбував і у вас отвалились виски, ще що-то, я розумію, для загущення ці зони добавить, або у вас, в принципі, по життю не отростають ці зони. Є певні цикли росту волосся, у декотрих людей є активні шари.